Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на нашому вісімнадцятому вебінарі. Сьогодні ми перегортаємо сторінку та говоримо про літературу, яка твориться тут і зараз, сучасний літературний процес. Та перш ніж ми поринемо в цей процес, перевіримо отримані знання за сімнадцятим вебінаром. Перше запитання. Яку назву отримало літературне угрупування, що сформувалося у тисяча дев'ятсот двадцятих роках у Празі з колишніх воїнів армії У Ен Ер? А. Київські неокласики, Б. Празька школа, В. Молода муза, Г. Вапліте. Друге. Центральним риторичним запитанням у творі Євгена Маланюка уривок з поеми є: А. Бути чи не бути, Б. Хто винен і що робити, В. Нарешті воля чи тюрма, Г. Стилет чи стилос. Третє запитання. Який автобіографічний досвід Івана Багряного ліг в основу роману «Тигролови»? А. Участь у боях за незалежність У Ен Ер. Б. Примусові роботи в нацистській Німеччині. В. Арешт, тортури та втеча із заслання до ГУЛАГу. Г. Життя в українській родині переселенців на Далекому Сході. Четверте. Гаслом і головною ідеєю роману «Тигролови» є фраза А. Борітеся – поборете. Б. Краще вмерти біжучи, ніж жити гніючи. В. Сміливі завжди мають щастя. Г. Лиш боротись значить жить. П'яте. Уособленням зла, жорстокості та дегуманізації тоталітарної системи в романі «Тигролови» є А. Григорій Многогрішний, Б. Денис Сірко, В. Майор Медвин, Г. Грицько Сірко. Шосте запитання. Символом чого є потяг дракон у романі Івана Багряного? А. Технічного прогресу двадцятого століття. Б. Репресивної сталінської машини. В. Невідворотності долі людини. Г. Швидкоплинності людського життя. Частина перша. Загальний огляд та основні тенденції. Кінець двадцятого, початок двадцять першого століття. Зі здобуттям Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в нашій літературі відбувся справжній вибух. Письменники нарешті змогли творити без цензури та ідеологічного тиску, який панував у радянські часи. Що змінилося? Скасування цензури. Зникла необхідність писати за вказівками партії та використовувати метод соціалістичного реалізму. Тематичне розмаїття. Письменники почали звертатися до раніше заборонених тем: переосмислення історії, трагедії Голодомору та репресій, теми національної ідентичності, психології особистості, тілесності тощо. Свобода експерименту. Митці отримали можливість вільно експериментувати з формою, мовою, жанрами, запозичувати та переосмислювати найкращі зразки світової літератури.
Поява нових імен та угрупувань. Виникають літературні об'єднання, як от «Бу-ба-бу», бурлеск, балаган, буфонада, до якого входили Юрій Андрухович, Віктор Неборак та Олександр Ірванець. Їхня творчість характеризувалася грою, іронією та епатажем. Головна тенденція цього періоду – відхід від єдиного правильного стилю до плюралізму, тобто співіснування багатьох різних художніх напрямів. Після десятиліть радянського диктату, коли єдиним дозволеним об'єднанням була спілка письменників У Р С Р, здобуття незалежності спричинило появу неформальних, живих і часто провокативних літературних угрупувань. Вони стали майданчиками для творчих експериментів та формування нової літературної еліти. Бу-ба-бу, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Назва – абревіатура від слів бурлеск, балаган, буфонада. Учасники: Юрій Андрухович, патріарх, Віктор Неборак, прокуратор та Олександр Ірванець, підскарбій. Ідеологія та стиль. Естетичний бунт. Їхня творчість стала реакцією на застиглу, серйозну та ідеологічно вивірену радянську літературу. Карнавальність. Вони принесли в українську літературу сміх, гру, епатаж, іронію та пародію. Їхні виступи часто перетворювалися на театралізовані шоу. Необароко. Поети Бу-ба-бу поєднували високе і низьке, мову вулиці з філософськими роздумами, біблійні мотиви з побутовими сценами, створюючи химерний та насичений метафорами світ. Зацікавлення тілесністю. Вони одним із перших почали відкрито говорити про еротику та фізіологію, що було шоком для консервативної публіки. Значення. Бу-ба-бу вважається найвпливовішим угрупуванням свого часу. Вони легітимізували в українській літературі сміх, гру та свободу самовираження, ставши предтечами постмодернізму. ЛуГоСад. Назва складена з перших складів прізвищ учасників: Іван Лучук, Назар Гончар, Роман Садловський. Ідеологія та стиль. Паліндроми та поетична гра. Це було об'єднання поетів-експериментаторів, які захоплювалися складними поетичними формами. Особливу увагу вони приділяли паліндрому – слову або фраза, що читається однаково зліва направо і справа наліво. Наприклад, «Я несу гусеня». Створення власних жанрів. Вони вигадували власні оригінальні жанри, як от лугосаджари. Інтелектуальна поезія. Їхня творчість була розрахована на підготовленого, ерудованого читача, здатного оцінити складну мовну гру та культурні алюзії. Значення. ЛуГоСад продемонстрував багатство можливостей української мови, довівши, що вона здатна до найвишуканіших поетичних експериментів.
Нова дегенерація. Назва. Іронічна відповідь на звинувачення в дегенеративному мистецтві, які часто лунали на адресу модерністів. Учасники: Іван Андрусяк, Степан Процюк, Іван Ципердюк. Ідеологія та стиль, неомодернізм та екзистенціалізм, на відміну від карнавальності, Бу-Ба-Бу, творчість цієї групи була більш депресивною, похмурою та зосередженою на внутрішньому світі людини. Екзистенційні мотиви. Їх цікавили теми самотності, відчуження, пошуку сенсу життя у ворожому та абсурдному світі. Естетизація потворного. Вони не боялися показувати темні сторони людської душі та непривабливу реальність, знаходячи в цьому свою особливу естетику. Значення. Нова дегенерація представила в сучасній літературі лінію філософської екзистенційної лірики, що породжувала традиції європейського модернізму. Асоціація українських письменників. Причина виникнення створена як альтернатива старій, консервативній національній спілці письменників України. Засновники та учасники: Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Оксана Забужко, Юрій Іздрик, Василь Шкляр та багато інших провідних письменників сучасності. Мета – подолання провінційності, інтегрувати українську літературу у світовий контекст, створити організацію вільну від ідеологічного тиску та бюрократії, підтримка нової генерації авторів. Значення. Створення асоціації стало символом остаточного розриву з радянською моделлю організації літературного процесу та утвердження європейських демократичних принципів в українському культурному житті. Частина два. Постмодернізм як літературне явище. Ключовим напрямом, що визначає обличчя сучасної української літератури, є постмодернізм. Це не просто стиль, а цілий світогляд. Якщо модерністи Коцюбинський, Леся Українка ще вірили в можливість змінити світ за допомогою мистецтва, то постмодерністи ставляться до всього з певною іронією. Вони вважають, що все вже було сказано, тому залишається лише гратися з уламками попередніх культур. Ключові риси постмодернізму. Інтертекстуальність, цитатне мислення. Текст нагадує мозаїку, складену з цитат, натяків, алюзій та відсилань до інших творів, від Біблії та античних міфів, до сучасних анекдотів та реклами. Автор не стільки створює щось абсолютно нове, скільки комбінує вже існуюче. Іронія та пародіювання. Постмодерністи часто граються з серйозними темами, класичними творами та національними міфами, знижуючи пафос та показуючи їх з несподіваного боку.
Це не зневага, а спосіб по-новому поглянути на усталені речі. Принцип гри. Література перетворилася на інтелектуальну гру з читачем. Автор створює лабіринти, загадки, пропонує різні версії подій, змушуючи читача бути активним співавтором. Змішування стилів і жанрів. В одному творі можуть поєднуватися елементи детективу, філософського трактату, любовного роману та історичної хроніки. Високе елітарне мистецтво змішується з низьким масовою культурою. Фрагментарність. Оповідь часто є уривчастою, нелінійною, сюжет може перериватися, стрибати в часі, що відображає хаотичність та невпорядкованість сучасного світу. Найяскравіші представники. Юрій Андрухович, патріарх українського постмодернізму, для якого характерні іронія, гра та карнавальний погляд на світ. Оксана Забужко поєднує феміністичну оптику з інтелектуальною глибиною та гострою публіцистичністю. Сергій Жадан – поет і прозаїк, який у своїх текстах фіксує реалії сучасної країни, особливо життя на Сході, поєднуючи брутальність та ніжну лірику. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми побачили, що сучасна українська література є надзвичайно різноманітною, вільною та експериментальною. Вона більше не служить ідеології, а намагається осягнути складність сучасної людини та світу. Для успішної підготовки до ен ем те рекомендую. Вам не потрібно читати всі твори сучасних авторів, оскільки їх немає в обов'язковій програмі текстуального вивчення. Однак дуже важливо зрозуміти сам термін постмодернізм та його ключові риси – інтертекстуальність, іронія, гра, фрагментарність. Питання на визначення характеристик літературного напряму можуть трапитися. Продовжуйте повторювати всі вивчені твори, зосереджуючись на аналізі персонажів, тем, ідей та художніх засобів. На наступному вебінарі ми проведемо узагальнювальне заняття та розберемо типові тестові завдання. Дякую за увагу, до зустрічі!